Ви зустріли Eve, яскраву представницю кіберпанк світу, де холодна технологічність поєднується з сильною індивідуальністю. Її образ випромінює впевненість і дерзкість, а кожна деталь підкреслює внутрішню енергію та незалежність. Металеві акценти та неонове сяйво створюють відчуття, що Eve живе на межі між людиною і машиною. Пряме чорне волосся з акуратною чілкою додає їй рис героїні з аніме або футуристичної відеогри. Вона втілює дух майбутнього – вільного, яскравого і трохи небезпечного. Секс-лялька Eve No два – це реалістична кукла з серії Game Lady Dolls, зроблена з платинового силікону найвищої якості. Її шкіра максимально наближена до справжньої, а відчуття від дотиків неймовірно реалістичні. Цікава тема ляльок? Підписуйся на наш канал та став лайк. Ще більше моделей на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Хочеш почути реальний досвід та новини?